Члени експертної групи з питань декомунізації при Чернігівській облдержадміністрації приїхали до міста Щорс, аби зустрітися з місцевими жителями і обговорити питання перейменування міста. Візит був подвійний: спершу засідання у районній адміністрації, потім у будинку культури. Нагадаємо, відповідно до закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, місто потрапило до списку на перейменування. Це вкрай обурює не лише місцевих жителів, а й представників районної влади. На сесії, що відбулась 4 вересня, обранці запропонували проголосувати за виключення міста Щорс з переліку на перейменування.
Є закон України, який проголосований Верховною Радою України і підписаний Президентом України. Все. На цьому крапка. Закон є, його треба виконувати. Багато людей з міста Щорса та Щорського району, скажімо так, проти перейменування і району, і міста. На мою думку, з чим це пов'язано у більшій мірі? З тим, що люди бояться, що це перейменування веде за собою значні або незначні матеріальні затрати.
Чернігівські експерти спробували пояснити місцевим, ким насправді був Микола Щорс і який слід залишив після себе в історії України. Командир Червоногвардійського загону, він був противником Української Народної Республіки. На ньому, як комендантці захопленого більшовиками Києва, відповідальність за червоний терор і насильство проти цивільного населення у 1919 році. І це далеко не увесь перелік.
І як історична постать, Щорс нікуди з історії ж не подінеться. Подобається, не подобається. Він відбувся. Він загинув 30 серпня, вбили, так, під Коростенем. Свої ж вбили.
Хвилює місцевих жителів і матеріальна сторона питання, адже перейменування міста та вулиць, як вони вважають, потягне за собою значні фінансові витрати. І знову ж таки аргументи щодо цього жителі Щорса навіть слухати не хочуть.
Законодавець максимально прописав по законах, дивіться останню статтю, про те, що те, що перейменовується відповідно до цього закону, має бути безоплатно.
Далі експертна група мала нагоду зустрітися зі Щорською громадою. На обговорення питання прийшло більше 200 чоловік. Місцеві жителі висловлювали свої думки стосовно проблеми та постаті Миколи Щорса.
Это на ближайшие как минимум 10, а то и 15 лет весь город, весь местный бюджет влезет в колоссальные долги.
Все ценили, все любят Щорс. Щорс тихий, зажиточный город.
Они в Киеве решают, что мне надо переименовать город, в котором я живу, в котором я выросла. На каком основании я здесь живу? Я мешканка цього міста, і я буду вирішувати, в якому місті мені жити.
Дискусія тривала майже 3 години. Жодні аргументи чи доводи чернігівських гостей на місцевих, здавалось, не діяли. Вони вперто стояли на своєму.
Я надзвичайно задоволений результатами цих слухань, тому що вперше, можливо, почули люди, що Життя Щорса було не таким, який вчили в комуністичних радянських школах. Вони вперше почули про те, що, виявляється, незалежна українська держава на початку ХХ століття була Українська Народна Республіка. Для багатьох це був факт, який вони досі не змогли переварити. І то, що він воював саме проти незалежної української держави.
Як би вони не пускали піну з рота, як би не обзивалися, є закон. І вони тепер кажуть, так демократія, хай буде по-нашому. Шановні, демократія – це не анархія, не плутайте поняття. Закон був прийнятий Верховною Радою, закон буде виконаний.
Місцеві жителі в агресії настільки захопилися висловлюваннями власної позиції, що коли почули про те, що закон України все одно має бути виконаний, а прохання про виключення міста Щорс зі списку об'єктів на перейменування розглядатиме Верховна Рада, а від них чекають лише пропозиції про нове ім'я їхнього міста, обурились настільки, що просто покинули залу, не дослухавши навіть виступ представників влади.